Всіх вітаю! З вами Марія, хвіст Аліси. <laughs> Сьогодні так, хоче бути в кадрі. І давайте дивитись, що заважає вашому зростанню. Так, побачимо, що покаже нам філіжаночка. Перше, що я бачу, це нерішучість. Ви як не можете ніяк обрати, що робити, як на роздоріжжі трошки опинились. І скажу одразу, у вас така величезна внутрішня сила. І якщо ви візьметесь навіть за два напрямки, ви їх зможете розвинути. Так для когось з вас показана ситуація. Так, хтось тут з вас дуже, важ... дуже звертає увагу на погляд оточуючих, на висловлювання оточуючих. Повірте, люди, які про вас говорять, вони так само про всіх інших говорять. Вони так само один одного обговорюють. І насправді їм байдуже. Так, як тут показано, через там п'ять хвилин вони вже не пам'ятають, про що вони розмовляли, вони вже перемикаються на щось інше. Навіть якщо це ваші родичі, так само тут показана ситуація, в якій, ну, це просто от пліткарство. Це не так виглядає, що люди дійсно розуміють, чого вам варте те, в чим ви хочете розвинутись. Так, далі. Що в нас тут? Дивіться, у когось з вас це сім'я, рідні, близькі. Мені показано так, чоловік показаний, який весь час ставить вам якісь питання. І в одному випадку ці питання збільшують ваші сили, а в іншому випадку ви як ем, вагаєтесь. Я не зможу, в мене не вийде. А насправді з вашим потенціалом ви багато чого можете зробити. І він цими питаннями намагається вас, воно може вам і не виглядати так, що, от знаєте, коли людина намагається вас штовхати вперед. Але я навіть тут не можу сказати, він сам розуміє, що він вас таким чином штовхає вперед. Бо мені це саме так виглядає. От знаєте, ніби вас в спину треба штовхати, бо самотужки ви нічого не будете робити. Ви будете на місці стояти, сидіти, лежати, все.
І ви от показано, що ви іноді аж обертаєте голову назад на цього чоловіка, що що таке? Не чіпай мене. Насправді, оце як янгол вашого зростання. Коли хтось повинен вас розбурхати. І він так робить з вами. Далі, хтось по знаку зодіаку Рак, двадцять друге число, це може бути як день народження, рік народження навіть, багато, ні, років від народження може бути так. Хоча, знаєте, і рік народження може бути дитинка, на яку ви просто багато часу витрачаєте, бо тут показано саме зараз. Так, ви багато робите для цієї людини. І на себе вже сил не вистачає. Ось так показано. Так, далі. Тут хтось з вас просто не вірить в себе. І тому от просто зупиняєтесь і все. Це, як, знаєте, як якась така важка вага прив'язана у вас до ноги, і ви не можете рушити з місця. Але просто от тут треба повірити в себе, в свої здібності. І все. Так, по роботі. Хто заважає вашому зростанню? Мені одразу дві людини показані, як такі конкуренти, які от просто як стіною перед кимсь тут з вас стоять. Ну, чоловічі статі. Угу. Тепер о, показаний ще один чоловік, який Хм. Дуже важке слово в людини. От він як скаже і все, він як, знаєте, як цвяхами забив. Все, от далі можна вже нічого не робити. Важке слово в людини. І хтось, от ви спілкуєтесь або з жінкою, або з чоловіком, і хтось вже звертав вашу увагу на таку важку вдачу людини. От людина просто навіть якщо починає щось нове, то вже ви могли чути, що так не люблю його бачити, коли мені щось треба зробити. п'ятдесят один цифра є. Може бути і рік народження людини, а може бути і вік людини. Угу. Далі. Тут показано, що чарочку людина любить пропустити, і вам це псує настрій, коли бачите цю людину. І ну, це по роботі щось. Вам, вам як заважає, от не можу зрозуміти, хто вам такий цей чоловік. Але ви весь час от хочете, ви як тікаєте від нього весь час. Ну, якась така ситуація по роботі. І показано, що ви на це багато часу витрачаєте. І це заважає. Заважає двадцять шосте число, така якась схожа ситуація буде. І дивіться, якщо, ну, я розумію, що на моєму каналі всі нормальні люди і таким не займаються, але може вам когось попередити треба, і ви чуєте цю інформацію. Бо е, якщо разом з цим чоловіком сідати, там, снідати, там, вечеряти і разом з ним чарочку пропускати, то це може бути дуже погано потім на комусь з вас, воно погано буде відбиватись.
Так, ось тут комусь з вас, ну, це як на, ну, тим, тимчасове щось. А, ви з кимсь тут будете в пару входити, і на все інше у вас просто от не буде ні уваги, ні цікавості, ви просто цілком і повністю поглинаєте у відносини. А потім ви <laughs> схаменетесь, але, ну, от, на деякий час вам це дійсно буде заважати. Угу. Якийсь там розбір польотів у стосунках. Так, далі. Так, ось тут показана ситуація, в якій ви, вам для зростання треба відкласти, ну, наприклад, там грошей, щоб, щоб придбати щось, ну, там, для вашого розвитку. І весь час хтось, або ви, або це хтось, хто знає, де ви відкладаєте гроші, весь час туди рукою лізе. І оце вас відтягує від вашого розвитку. Така неможливість відкласти грошей, які вам потрібні на розвиток. Я так розумію, що вам треба щось придбати коштовне, але ж все ніяк. Так, і ось тут покажу, покажу, показує мені. Дивіться, розмови чоловік та жінка. Чоловік, те, що він промовляє, якось складно сприймається. Навіть, знаєте, як сили забирає людина, як вампирить, от енергію відбирає. І поки спілкується хтось з вас, це може бути хтось з друзів, хтось з сусідів, це, це не обов'язково, що це стосунків торкається, ну, якихось особистих стосунків, ні, не обов'язково. Це може бути колега, але поки ви з людиною спілкуєтесь, і навіть у когось з вас ви можете останні п'ять спілкуватись, там, наприклад, п'ять місяців, п'ять років, П'ять тижнів може бути. Тобто людина на вас вплив має, але не позитивний вплив. Угу. Угу. Тут хтось з вас дуже вагається, але дивіться, вас зводять, дві людини зводять вищі сили заради вашого зростання в подальшому. Тут взагалі зводять в пару людей. А у вас вагання, ви від людини відмежовуєтесь, ну, намагаєтесь весь час відмежовуватись. Людина до вас, ну, просто, от знаєте, лине, прихильність до вас має, але у вас нема бажання. Дивіться, є тут літери А, Д, С, літера Н, О, літера К. Це кого торкається ця новина, яку тільки, тільки що промовила. І людина тут багато в чим допомагає вас. А мо, і може для когось це може багато в чим допомогти у майбутньому. Може і так. Угу. Якось ви весь час так, знаєте, от виставляєте руку і так не треба, не, при, не наближайся, от там зупинись і там знаходься. Угу. Ну і все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Дякую всім за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки і за ваші донати. І хай у вас все буде добре. Бережіть себе, свою родину. І хай все, що ви робите, буде тільки вам на краще, для вашого кращого розвитку. Всім пока!